Привіт усім! Сьогодні діагностуємо джерело безперебійного живлення, як скорочено їх називають Д Б Ж, або англійською U P S, або в народі упс-упс. Це конкретна модель Schneider Electric Smart-U P S тисячний, бачите? От його маркування. Оце він у нас отакий величезний, на конкретно аж на цілий кіловат. В чому тут несправність? Несправність в тому, що він а, впадає в такий режим, коли у нього загоряються усі світлодіоди на передній панелі, на морді, як її називають, і він не віддає напругу в навантаження. Як бачите, кабелі, які мають йти до батареї всередині джерела безперебійного живлення, виведені, виведені ззовні, для того, щоб можна було використовувати цей Д Б Ж з зовнішніми акумуляторами. В ньому були підключені акумулятори з ємністю двадцять ампер годин кожна. Ну, зараз я підключив його до акумуляторів по сім ампер годин кожна. Вони з'єднані послідовно, тобто дванадцять плюс дванадцять сумарно дає двадцять чотири вольти. Для смарт-апсів потужністю сімсот п'ятдесят кіловат це нормальне явище, використовувати більш підвищену напругу, щоб була більш економічний режим і щоб не були такі величезні струми у низьковольтному колі. Тому їх з'єднують послідовно, щоб при меншому вдвічі струмі давати таку ж саму потужність. А я його приніс додому, під'єднав його до цього акумулятора, і на диво проблема зникла. Не знаю, можливо, з тими акумуляторами він спрацьовував якийсь захист, але зараз ще раз перевірю, щоб в цьому переконатися, що він працює нормально. Ми не просто його включимо, а навіть зробимо його включення з відповідними вимірами, щоб ви самі в цьому переконалися. Так, що ми робимо? Беремо наш тестер. Я вже виставив режим виміру постійного струму в межах двадцяти ампер.
Включимо амперметр у розрив електричного кола. Так, як бачите, що було все правильно. Плюсом до плюса, мінусом до мінуса, щоб ми дотримувались полярності. Вмикаємо амперметр. Бачимо, струм зараз нульовий. Контакти всі перевірені, контакт є. Струм зараз нулячий. Так. Переходимо сюди. Натискаємо на його рило. Так, як бачите, від батареї він працює. Зараз конкретний момент. Ось дивіться, це кабель, яким підключено до мережі, він відімкнений. Конкретно зараз він працює і споживає від батарей струм в районі одного ампера, ну нуль цілих дев'ять десятих ампера. Струм йде в прямому напрямку, тобто він розряджається і працює як в режимі роботи від батареї. Добре, перевірили, вимикаємо, вимкнули. Так, споживання практично знизилось до нуля. Так, перша частина експерименту вдала, все працює в межах норми. Зараз ми зробимо зворотню річ. Ми підключимо цей апс до розетки. Подивимось, коротше кажучи, десь наша розеточка. Так, я перепрошую, у мене, що у мене такий тут така революція. Ну, що поробиш? Бачите, трошки інша картина, він почав заряджатися, тому що струм показує з мінусом. Тобто струм тече в зворотньому напрямку. В даному випадку батарея від безперебійника заряджається. Тобто в даний момент він працює коректно. Він на заряді, батарея на заряді, а нагру-, навантаження відімкнено. Вмикаємо його. В цьому положенні він працює від мережі. І, як бачите, немає в даний момент сигналу, що відбувається якась руйнація. Але дивно, що знову він почав... О, заряджається. Заряджається, заряджається.
І одночасно ж, бачите, працює а, як байпас, який а, направляє напругу на навантаження. От. Тобто працює він зараз у межах норми. Як не дивно, на цю батарею він працює коректно. Отже, пройшов деякий час, бачите, струм заряду поступово зменшується, тобто батарейка потихеньку заряджається і струм заряду послаблюється. Тобто ми бачимо, що він працює нормально. І індикація, відповідно, показує теж режим роботи від мережі. Якщо ж ми зараз відімкнемо наш штекер мережевий, то бачимо, що він починає працювати від батареї. У нього вмикається жовта лампа з батареї, яка показує, що він працює вже від батареї, як інвертор. Отже, працює в межах норми. Як бачите, знову нуль цілих дев'ять десятих ампер. Вмикаю знов його до мережі. Клацнувся, перемкнувся знов нормально в режим роботи від мережі. Знов батарея заряджається. Тобто зараз з ним все нормально. Від цих акумуляторів він працює та і треба. Ще додатково, щоб переконатися, що в нього все добре, я помірюю напругу, яку він віддає в навантаження, щоб було сто відсотків зрозуміло, що він працює нормально. Для цього я включу, вімкну цей подовжувач у вихід безперебійника. І ми поміряємо напругу на виході. Бачите, вихід на виході вже є напруга, бо індикатор, неонова лампочка засвітилася. Так, на вимірювачі вказано, як і має бути межа вимірювання. Відповідно, у нас шкала триста вольт. Межі виставлені рівно. Так. Включаємо. Так. Бачите, двісті, двісті сорок вольт. Показано двісті сорок вольт.
Угу. Це зараз режим роботи від мережі. Зараз я витягну знов нашу виделочку. Так, він переходить у режим роботи від батареї. Бачите, напрямок струму змінився. Напруга приблизно та сама. Трошки-трошки там нижче. Бачите, коливається десь там у межах двохсот сорока — двохсот тридцяти п'яти вольт. Тобто все норма. Все гаразд з ним працює. А розумні люди підказують, що у нього, скоріше за все, проблема у тому, ну, переключу його в режим від мережі, що у нього там з часом може підгоріти реле, релюшка, яка перемикає навантаження від великих струмів. Приблизно за років п'ять експлуатації відбувається або перегоряння контактів цих реле, або таке забруднення їх оцими продуктами окислювання, що вони практично перестають коректно працювати, і він починає от входити в такий режим помилки. Але бачите, з цими акумами все гаразд. Дивно. От таке сьогодні експериментально-дослідницьке відео вийшло. Ну, а, ще я зазирнув всередину цього девайсу. Подивимось, що в нього буде зсередини. Але я думаю, що на сьогодні достатньо. А, такий оглядовий вийшов ролик. Всім гарного дня. Якщо було цікаво, підписуйтесь на цей канал. І до зустрічі в наступних відео.